Королеви, поки Сергій відійшов, я мушу вам це розказати. Я перший раз в житті з Сергієм була на закупах, щось йому вибирала. Я не знаю, чи то всі такі мужчини, чи то хіба він, то було скільки скандалу, то було скільки нервів, що я думала, що він мене просто там, просто тупо мене приб'є. Ну, але <laughs> купила йому і взуття, і штани зовсім не в його стилі, і светр. Ще хотіла макінтошик йому, щоб він собі також вибрав до того наряду, щоб було гарно. Ну він же не піддався, не піддався. Ну, я не думала, що то така проблема приміряти речі. Бо він одні приміряв, він інші приміряти не буде, що то він буде сто всього міряти. Я в шоці, весь мокрий, весь нервовий. Джесіка ниє, він возмущається, свариться. Люди добрі, що мав мені руки цілювати, що я приділила скільки часу, пішла з ним і вибрала йому нормальні речі, він був стилягою. Бо смак у нього, я вам скажу, є над чим <laughs> працювати. Ой. Він сказав, що більше зі мною нікуди не поїдеш, це був перший і останній раз наших з ним походеньок. Ну, він дуже помиляється, він як так походить, почує компліменти в свою сторону, ще буде просити в мене, щоб я з ним ходила і підібрала йому речі. Так, хлопче, ти там паркуйся нормально, бо щось ти дуже невпевнено паркуєшся біля моєї машини. Зараз везу його далі. Ну, якщо він поїде зі мною. Бо він же щось мене не дуже полюбляє зі мною ходити. Зараз я його приболтаю. Хочу в одне його місце завести, заодно вам показати.